Добре. Славлячи так Бога, просимо також Його за зцілення наше, за зцілення наших рідних, близьких, просимо за зцілення також наших всіх братів, сестер, які потребують цього зцілення, які поранені. Тому, молячись ці молитви, прошу тебе, поклади перед Богом, в серці поклади ту людину чи ту справу, за яку ти зараз просиш. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господеві помолімся. Мій Ісусе, стою сьогодні перед Тобою, щоб попросити про зцілення всіх моїх спогадів, усього, що я прожив, що зберігається в моєму розумі і що продовжує мене мучити. Ти знаєш мене і знаєш причину кожної проблеми, яку я ношу всередині. Прийди, Ісусе, і зціли ці спогади всі хвилини, коли я почувався відкиненим, знеохоченим, проігнорованим, навіть тими, кого любив найбільше. Зціли мені почуття ненависті, помсти, гіркоти і браку пробачення, які дуже часто атакують моє тіло, спричинюючи біль і фізичні недуги. Зціли мене, Ісусе, від тих хвилин небезпеки, які я переживав, і які перетворили мене у боязливу і ненадійну людину. О Господи, я ношу у собі так багато травм і потрясінь, і тільки Ти їх можеш зцілити. Тому я благаю Тебе, омий мій розум у Твоїй крові, дай мені своє зцілення і наповни мене своїм миром. Вічно буду Тебе прославляти і дякувати Тобі, бо вірю, що Ти дієш зараз у мені і що в Тобі я буду новим створінням, силою Твого імені, Ісусе. Амінь. Господеві помолімся. Благословенний Боже, благий лікарю душ і тіл наших, що хвороби і немочі наші взяв на себе. Твоїми ранами ми зцілились, своєю смертю Ти смерть переміг і тим, що гроба життя дарував. Ти бо й Лазаря з мертвих воскресив. Помилуй слуг Твоїх. І як колись Ти відвідав тещу Петрову, єдиним словом гарячку від неї відігнав, і двом винуватцям борги простив, і жінці грішниці прощення гріхів дарував. Ти бо многомилостивий, довготерпеливий, Господи, прощаючи зло людям, глянь і на слуг Твоїх, і віджени від них біль, пожадливість, знесилення, важкість, звільни від страху і позбав від гарячки, від прикрих годин протягом дня, від біса полуденного нічного і хвороби, і віджени недугу. Отож, згадуючи пророка Давида, промовляємо. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, з багатьох щедрот Твоїх, очисти нас від різного беззаконня, лінивства, недуги всякого гріха. Ти бо єси істинний лікар душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Господеві помолімся.
Владико Господи Боже наш, Ти маєш владу відпускати гріхи душі, спасати тіла, зцілювати своєю благодаттю. Прояви свою милість над слугами Твоїми, що страждають від недуг цих, і зціли їх словом Твоїм. Підведи від немочі до здоров'я, від смутку до радості, бо Ти Бог наш, що карає знову милує, творячи все за своєю благодаттю. Господи, вислухай нас, що молимось до Тебе за слуг Твоїх, і прожени від них всяку недугу, від голови, волосся, обличчя, очей, вуха, носа, уст, язика, горла, шиї, грудей, серця, легень, печінки, нирок, шлунку, рук, ніг, від костей, від жил, від крові, від всіх частин тіла внутрішніх і зовнішніх. Господи, зціли всякі розлади душевні, депресії, неврози, психічні захворювання, алкогольні, наркотичні залежності, залежності від азартних ігор і оздоровлюй від всяких інших недуг. І нехай прославиться в них Твоє пречесне величне ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господеві помолімся. Хай Господь Ісус буде біля тебе, щоб захищати тебе, в тобі, щоб берегти тебе, перед тобою, щоб вести тебе, позаду тебе, щоб підтримати тебе, над тобою, щоб благословити тебе, той, хто живе і царює на віки вічні. Амінь. Господи Боже наш, просимо Тебе, наш Отче, просимо Тебе, Ісусе, просимо Тебе, Духу Святий, Тройця, Ти та, яка врятувала, спасла нас, Ти та, яка дарувала нам нове життя. Прийди, Боже, доторкнися до нашого розуму і серця, доторкнися до нашої душі і тіла, зціли кожну клітину, зціли кожну, кожне почуття, кожну емоцію, кожне відношення. Господи, повністю зціли нас. Нехай благословить і зцілить нас усіх наш Бог Всемогутній, Отець, Син і Святий Дух, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ми ще можемо колядкою попрославляти Бога далі, а вас прошу підходити, я зазвичай буду кожного благословляти зокрема.